Сердечно вітаю усіх, хто нас слухає і хто нас бачить. Ми знову роздумуємо над сторінками Святої Біблії, яка принесла благословіння мільйонам людей, хто досліджує її сторінки, хто довіряється. Тому що хтось мудрий сказав, Бог дав людині три Біблії. Перша Біблія – це вселенна, розумно створена, все працює краще, як кажуть, як швейцарський годинник, вся планета, все розраховано, все чітко, Земля обертається, сонячна система, галактики, і в природі гармонія. Хіба стихійно могло це виникнути? І каже Біблія, через розглядування видимих речей ми бачимо невидиме, бачимо того, хто все створив. Друга Біблія – це є ми з вами. Настільки складна наша навіть фізична природа. Уявіть собі, скільки треба вчитися на лікаря, стільки років тратити, щоб вивчити якийсь людський орган і щоб вміти його лікувати, і ціла армія, тисячі лікарів, щоб дати допомогу, коли болить, коли загрожує небезпека, і який складний людський організм. Навіть Давид сказав: я дякую тобі, Боже, бо я дивно влаштований. Самозачаття людини, її ріст, все наше фізичне тіло, душевне і так далі, наш розум, наш мозок і вся система настільки складнюща, досить поглянути в зеркало, і ми побачимо другу Біблію. Хто нас створив? Випадково? Звичайно, ні. Є той, хто створив нас з вами. А третя Біблія в мене в руках – це його слово, яке він залишив для всього людства. І сьогодні вона перекладена на сотні-сотні мов і діалектів. І ми щасливі, що маємо Біблію на нашій рідній українській мові. Ще в 19 столітті наша еліта журилася про те, щоб мати нашому народу дати Біблію на нашій рідній мові. Цим зайнявся Куліш, Пулюй, Левицький. Шевченко дуже любив Боже Слово. Не всі навіть українці про це знають. Частина творів у Кобзарі Тараса Григоровича Шевченка написана на біблійну тематику. Бо, виявляється, Шевченко часто читав псалми і навіть знав їх на пам'ять. Він любив Боже Слово, і його він шанував.
І ось сьогодні ми з вами живемо в 21 столітті, і Слово Боже не старіє. Воно ніколи не підводить, коли ми йому довіряємо. Це голос Божий, воля Батька Бога Отця, написана тут. І ми маємо право довіряти і користуватися тими Божими порадами. Ось одна із них чудова. Часто ми її читаємо, і ні одна релігійна книга не має такого запрошення, щоб кликати до себе чи Будда, чи Магомед, чи Конфуцій, не могли так сказати, як сказав Ісус: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Це чудова, чудова обітниця Христова. 11 розділ, 28 вірш. Прийдіть до мене всі, чуєте? Не вибірково, прийдіть всі, втомлені, обтяжені. І результат, і я заспокою вас. Я це пережив на практиці. Щоб ми знайшли спокій, треба прийти до Нього. А щоб прийти до Нього, треба йому довіритися. Ми маємо, кожна людина, хто мене чує і бачить, ви маєте 100% право там, де ви є, прийти до Ісуса. Він є біля вас, Він є рядом з вами, бо так написано є у Божому Слові. Бог всюди присутній і всевідючий. Його не треба шукати на Афоні, чи десь по Почаєві, чи десь в підземеллях, печерах. Ні. Він є всюди, Він є рядом. Казав апостол Павло, ми ним, каже, рухаємося, ми ним і живемо. Ось тому прийдіть. Другий він каже, і візьміть моє ярмо на себе, і навчіться від мене, бо я лагідний і серцем покірний, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Три речі тут звучить. Перший, Ісус каже, коли ви до мене прийдете, я дам спокій душам вашим. Тобто, я зніму тягар гріха, я віддалю причину неспокою, а через прощення і прийняття великий мир приходить в душу кожного, хто кається в гріхах. Друге, коли ми з вами прийшли до Ісуса, знайшли спокій, отримали прощення гріхів і спасіння імені Ісуса, другий крок – ми маємо взяти Його ярмо. Що це означає? Це не є пряма форма, як в ярмо запрягають вола чи коня.
Ярмо – це означає, образна мова, що я маю добровільно встати під Його волю, Його ярмо. Бо є ще ярмо лукавого, ярмо сатани, ярмо гріха, ярмо беззаконня, де нині багато людей вроді вільні, але є рабами гріха. Я чимало зустрічаю людей, які поневолені п'янством, куривом, наркотиками, неправдою. Це ярмо гріховне, а воно дуже важке. А є люди, що люблять його тягнути, ще й захищають, а є ярмо Христово. Це означає покоритися, стати під його волю. І коли ми свою волю відкидаємо, а кажемо, нехай буде воля Твоя, як казав Ісус в Гефсиманії, де рішалася доля моя і ваша, і всього людства, де треба було брати беззаконня всього світа, гріхи всього світа, брати невинному на себе Ісусу. Це було смертельно важке рішення, що Ісус сказав, смертельно скорбить душа моя. І пояснення є богословська думка, що Ісус не так боявся розп'яття, Він знав, Він має це пройти. Не боявся хреста і того, що буде, але найбільшу біль, смертельну біль, яка очікувала Його, що Він має добровільно погодитися, взяти на себе наші з вами нечистоти, наші з вами гріхи, нашу неправду, наше бунтарство, нашу гординю, нашу зарозумілість, наше все недобре і так далі, ті бур'яни, якими заростають людські душі, Ісус прийшов забрати гріх всього людства, так каже Біблія. І перший, хто сказав, це сказав Іван Хреститель, коли Ісус йшов до Йордану. Він каже, ось ягня Боже, що бере гріх на себе. Оце найважче, бо взявши гріх на себе, Божий Син знав, що Він буде залишений Отцем в найважчий момент, коли йому буде треба на хресті найбільша допомога, найбільша підтримка в час його смерті. І в той момент Бог його залишив. І він голосно сказав, це записано, Боже мій, Боже мій, на що ти мене залишив? Отець не може мати спільноти гріхом. Але це був гріх не Ісусів, це був мій і ваш гріх, і гріхи всього людства лежали на ньому. Тому Він приніс себе в жертву, щоби звільнити нас від нашої впавшої природи, від всяких гріхів беззаконня, від влади сатани, від влади системи цього світа.
Бачите, до чого доводить світ сьогодні. Система гріховна, скільки неправди, скільки зла, скільки гордині, зазнайства, пихи і ненаситності у людей, які не знають Бога. А коли ти пізнаєш Бога, стаєш спокійним. Не треба мільярдів, не треба слави земної. Тому що всі ці речі духовні Бог дає тобі в серце, дає спокій, дає мир. І людина не прагне тоді все загарбати під собою, бо вона має найдорожче. Вона має прощення, вона має усиновлення, вона стає Божим дитям, вона має спадщину на небі вічну, як написано, і нетлінну. Скільки б ми не мали на землі, все ми залишимо, і то дуже скоро. Тому взяти ярмо означає відректися від своєї гріховної природи і своєї волі. Я так хочу, я так думаю, ви мене не вчіть і так далі. Ми самі з усами. Є приказка така навіть, дорогі мої, нас чекає плачевна кінцівка. А взяти ярмо – це покоритися його волі. І написано, воно є легке і приємне. Чому? Бо ти стаєш на дорогу правди, ти стаєш на дорогу життя, ти стаєш на дорогу мудрості, яка веде в небеса. Ти стаєш Божим дитям і виконуєш волю не свою, а виконуєш волю Божу. А вона є добро, приємність і досконалість. А воля Божа, щоб ми любили один одного, благословляли один одного, не обманювали, не лицемірили, не фальшивили, не використовували, не насміхалися один з одним, а служили, як Він служив нам. Хай нас Бог благословить. Візьмімо це ярмо добровільно і відчуємо радість і легкість в нашій душі. Хай вас Бог благословить, попробуйте, і ви переконаєтесь, нема більшого щастя на землі, як йти слідами Христовими, як нахилити своє серце і сказати: Отче, хай буде воля Твоя. Ісус хоче через вас і через мене творити свою волю. А вона є на благо, на добро, на спасіння, на вічне життя, на мир і на спокій. До зустрічі на другий раз.